Вже традиційно в Україні у другу суботу вересня відзначається День фізичної культури і спорту. Напередодні свята представників спортивної галузі привітали і у Нововолинську. 8 вересня урочистості відбулися на стадіоні спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар». На захід запросили викладачів фізичної культури і спорту, спортсменів, тренерів та ветеранів спорту. Словом, зібралася вся спортивна родина Нововолинської громади. Згадали імена спортсменів, що зі зброєю в руках захищали нашу країну, які віддали життя та здоров'я на полі бою. Насамперед вітальне слово виголосив міський голова Борис Карпус. Очільник подякував за наполегливу працю, популяризацію спорту, здорового способу життя та виховання сильної, успішної молоді.
Я щиро і приємно вражений тими здобутками і перемогами, які кожного дня демонструєте ви. Звичайно, величезна біда, яка прийшла до нас 24 числа, не оминула стороною і спортивну спільноту. І ми всі бачимо, яким чином долучаються, власне, представники спорту, представники футболу і інших спортивних дисциплін до боротьби і до захисту нашої держави. І ми надзвичайно вдячні їм за це.
Міцного здоров'я, добра і щастя, великої наполегливості і наснаги, удачі та підкорення нових спортивних висот побажала начальниця відділу у справах молоді та спорту Надія Дячук.
Я дякую вам за вашу працю, розуміння, підтримку, досягнення та перемоги. Адже завдяки вашому таланту, наполегливості і волі ви прославляєте наш Нововолинськ на всеукраїнських та міжнародних аренах. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я.
За вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту, сумлінне ставлення до виконання своїх обов'язків, активну пропаганду здорового способу життя та з нагоди Дня фізичної культури і спорту почесними грамотами міського голови і подяками відділу у справах молоді та спорту нагородили кращих з кращих – тренерів, майстрів спорту, працівників спортивних закладів, юних та дорослих спортсменів. Наостанок вихованки дитячо-юнацької спортивної школи подарували присутнім запальний танець.